А тим часом Єлизавета Чубенко, наша спеціальна кореспондентка, приїхала з Нью-Йорку до Києва та відвідала протезно-ортопедичний центр, в якому наші українські військові стоять на обслуговуванні безкоштовних протезів, які вони отримали у Сполучених Штатах. Тож, Лізо, тобі слово.
Студія, усім привіт! Слава Україні! Я рада вас вітати. Я зараз знаходжусь в центрі Києва. 3 дні назад я прилетіла з Нью-Йорку. На жаль, на сьогодні маємо дуже погані новини, пов'язані з Миколаївською областю та Уманню. Я співчуваю усім близьким та рідним загиблих. Зараз я знаходжусь біля протезного центру, де саме виготовляються протези. І я вам зараз покажу нашого українського воїна та героя, який прилетів з Америки, з Нью-Йорку. У мене було з ним велике інтерв'ю, ви його 100% бачили. І він зараз приїжджає на обслуговування свого протезу, який він отримав в Америці. Вітя, привіт!
Привіт.
Розкажи мені, будь ласка, що ти тут робиш, коли ти приїхав, звідки і де ти саме?
Я приїхав сьогодні з Одеси в Київ для того, щоб обслуговувати свій протез, який мені зробили в Америці від фонду Kind Deeds. І в подальшому і там будемо обслуговуватися в Протолайфі. В понеділок я вже їду на фронт в Донецьку область, продовжити свій шлях. Ну. І мене восстановили, так, я вже в понеділок виїжджаю.
Тобто тебе восстановили, тебе взяли назад. Вітя, я тобі дуже дякую за те, що ти робиш, за те, що ти нас захищаєш. Я бажаю тобі якнайшвидшого повного одужання, щоб вже не було ніякої нагоди зустрічатися в протезному центрі, а більше зустрічатися на нашому дні перемоги. Друзі, маю ще одну людину, яка нам може розказати саме про цей центр і показати, як саме виготовляють протези. Зараз я вам його покажу. Заходимо ми в центр. Друзі, рада вітати, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Єлизавета, дуже приємно познайомитися.
Василь, дуже приємно.
Ви, як я розумію, директор ортопедичної майстерні.
Так, протезно-ортопедична майстерня.
Добре, проходьте вперед, розказуйте, що ви тут маєте, і розказуйте, як у вас все відбувається.
Ну, давайте почнемо звідси. Тут у нас відбувається прийом пацієнтів, реєстрація документів, оформлення, скажімо так, паперово-документальної.
Давайте.
Тут відбувається така функція, тобто ми перед тим, як взяти пацієнта в роботу, ми оформлюємо його для отримання їм протезно-ортопедичного виробу безкоштовно за рахунок державної програми Міністерства соціальної політики України. Далі робота з пацієнтом продовжується в примірочних. От у нас їх дві, раз примірочна і Друга примірочна. Далі в нас є зал для ходіння, там, де пацієнти відпрацьовують навики ходіння або на протезному виробі, або на ортезі, ну, ортезі, протезному виробі. <clears throat> Також ми виробляємо індивідуальні ортопедичні устілки. Тут в нас гіпсовочна. Кожен виріб робиться індивідуально під пацієнта. Робиться гіпсовий зліпок, з якого потім виготовляється безпосередньо сам виріб. Тут у нас цех, де саме відбувається виробництво протезно-ортопедичних виробів. Це моделювальна. Тут працюють з гіпсовими зліпками. Після того, як іде гіпсування, виробляється гіпсовий негатив-позитив, який обробляється, і потім на основі його вже виготовляється або ортез, або протез, то в залежності від що потрібно. Тут працюють майстри. Майстри наші, їх робочі місця. Тут є у нас ще закуточку швейні машинки, тобто коли там ліпучки підшиваються або бандажі. Далі в нас є машинний цех, де відбувається на обладнанні. Обладнання у нас все німецькі фірми Отобок. Відбувається вже безпосередня робота з виробом, доопрацювання, підгонка. Ще в нас є ламінаційна. Тут безпосередньо вже виготовляються або ортези під вакуумом, або протези робляться з литьових смол. Ми можемо комбінувати, робити під замовника різного кольору, різні малюнки вставляти. Для дітей робиться з термопапіру, тобто, щоб він був не білого кольору, а ось з якимось малюнком, щоб дітям було цікавіше. Термопічка, термостол, де безпосередньо розігріваємо матеріал, який потім піддається обробці.
Я вам дуже дякую за вашу роботу і тримаємося і вперед до нашої спільної перемоги.
Да, сподіваємось, що незабаром ми всі отримаємо бажане і перемога буде за нами.
Ну що, друзі, слава Україні і вперед разом до нашої спільної перемоги.
Героям слава!
Дякуємо Єлизаветі Чубенко за цікаву інформацію.